Так, ефір у нас розпочався. Одразу вітаю, хто буде дивитись цей ефір в записі. Сьогодні говоримо про порівняння себе з іншими. Здебільшого буду говорити по темі експертів, тих, хто веде блог, проявляється в блозі, хоче якось там вести контент корисний, продавати, монетизувати свої знання. Але загалом це можна застосувати до будь-якої сфери нашого життя, тому що ми себе порівнюємо як в роботі, так і в стосунках, і в материнстві, і в будь-яких життєвих досягненнях. Тому дуже актуальна сьогодні буде тема, і мені важливо, хто приєднується, напишіть, чи добре мене чути, чи актуальна вам також ця тема порівняння себе з іншими. Буду вдячна за будь-які реакції. Для тих, хто, можливо, мене вперше буде тут бачити, трошки буквально пару слів про себе. Мене звати Тіна, я нейрокоуч, експерт по роботі з мисленням. І через свої нейросесії, через глибинну роботу із психікою допомагаю експертам, фрілансерам, підприємцям та й взагалі всім людям, хто хоче позбутися своїх якихось негативних установок, обмежуючих сценаріїв, страхів, сумнівів у собі, які заважають в житті почуватися класно, реалізуватися, збільшувати дохід, проявлятися і будувати класні стосунки. Отже, сьогодні ми говоримо про порівняння. Затрону такі теми, як причини, чому взагалі ми починаємо себе із кимось порівнювати, як це проявляється у нас, які наслідки того, що ми себе порівнюємо, які зазвичай є, які використовуються способи вирішення цієї проблеми, які нам радять експерти інші, чому багато з цих методів не працює і що насправді спрацює, щоб перестати себе порівнювати і почати більш вільно себе почувати. Отже, якщо говоримо про ведення блогу, то ну, зазвичай у нас, да, зараз соцмережі і є тригером того, що ми починаємо себе порівнювати, тому що коли ми не бачили всього того, що зараз публікується дуже багато у соцмережах, а це, як правило, якась дуже гарна картинка. Мало хто публікує, да, коли йому в житті в себе щось не подобається, і він публікує все, як є. Зазвичай всі вилизують картинку, щоб це було дуже гарно. Багато експертів, які показують, які вони мільйони заробили, де вони класно відпочили, що вони собі купили круте. І ми, бачачи ось цей успішний успіх інших людей, починаємо думати, що з нами щось не так, бо ми то знаємо в своєму житті повну картинку, там, де є якісь досягнення, успіхи, є невдачі, але в Інстаграмі ми здебільшого бачимо чужі тільки успіхи. І нам здається, що таких невдач більше ні в кого немає, що у всіх, у всіх все гарно, красиво, тільки в мене щось не так. І якщо повертаючись до експертів, Особливо новачків, коли ми починаємо цікавитись якоюсь темою, або створювати контент на цю тему, або просто дивитись там чужі якісь навчальні, можливо, відео, нам починає Інстаграм підкидувати все більше і більше людей, які також в цій темі. І дуже рідко нам підкидують якихось інших новачків. Як правило, в рекомендаціях ми бачимо тих, хто вже якимось чином реалізувався в тій сфері, якою ми цікавимося. І у нас складається ось ця ілюзія, коли ми заходимо в якусь нішу, що всі інші експерти вже чогось досягли. Ми бачимо, що в них є якась активність аудиторії в блозі, ми бачимо, що в них йдуть активні якісь продажі, що в них багато класного контенту. А у нас на початку цього немає, і починає формуватись думка, що в мене, мабуть, ніколи так і не буде, я так ніколи не зможу, я не такий, в мене взагалі все, в мене нічого не вийде. І багато експертів через цю гарну картинку взагалі не наважуються почати щось своє, показувати, вести блог, робити контент і все, і проявлятись взагалі якось. І ми всі дуже добре знаємо цю фразу, що не можна себе порівнювати з іншими, що важливо себе порівнювати тільки із собою в минулому, щоб відслідковувати якийсь власний прогрес. Але ми дуже добре знаємо цю фразу, але дуже важко її в житті застосувати, тому що ми до цього не звикли. Таке вже в нас було виховання, на цьому будувалося виховання, я би навіть сказала, коли нас завжди з кимось порівнювали. Батьки або із собою в дитинстві, або із нашими якимось там братами-сестрами, або із нашими друзями, або із однокласниками, з будь-ким. І коли відбувається порівняння, причому неважливо, це буде порівняння в кращу сторону чи в гіршу, здебільшого це порівняння в гіршу сторону, коли там ти приносиш умовно двійку, а в твого однокласника п'ятірка, і тобі кажуть, а чого там у Анічки п'ять, а в тебе два? А чого там у когось там дванадцять, а в тебе десять? Ти що, тупіший, ти що, гірший чимось? А, ну, це окрема тема того, чому так роблять, тому що багато батьків хочуть за рахунок успіхів своєї дитини самоствердитися, які вони класні батьки, а, але сьогодні ми не про це. Тобто є і деякі батьки, які думають, що через таке порівняння, коли вони покажуть своїй дитині приклад «Привіт-привіт», коли вони покажуть своїй дитині приклад когось, у кого вийшло краще, нібито це стимулює дитину Краще старатись, досягати кращих результатів. Ну, типу, це має, за їхньою думкою, працювати як мотивація. Але ми чудово знаємо, що така мотивація працює в зворотню сторону. Тому що, ну, що зазвичай відбувається, коли дитина, от трошечки, да, якщо тут є батьки, вам буде це зараз особливо актуально, коли дитину порівнюють і кажуть, що от дивись, от у Анічки там дванадцять, а в тебе десять, там чого це ти так не постаралася, чого тебе не, не так, не, не на краще за усіх, то в дитини формується не така думка, що мені, мабуть, треба ще там чуть-чуть підтягнути і все буде окей. Дитина, одна із її базових потреб – це схвалення від батьків. І дитина, відповідно, будь-яким способом хоче це схвалення отримати. І коли дитина бачить, що батьки хвалять там якусь умовну Анічку, яка принесла дванадцять, то дитина починає думати, що значить я такий, як є, батькам не подобаюсь, мені не можна бути собою, бо тоді я схвалення не отримаю, мені не можна помилятися, мені не можна проявлятися по-своєму. Я маю бути як хтось, я маю бути як Анічка, я маю бути, маю повторювати за Анічкою, я маю докладати просто в мільйон разів більше зусиль для того, щоб отримати ось це таке бажане схвалення в дитинстві. І це, до речі, така а, причина дуже серйозна, така травма, що якщо в дитинстві ми не отримаємо достатньо цього схвалення від батьків, то все доросле життя, поки ми не пропрацюємо цю травму, ми будемо хорошими дівчатками, очікуючи цього схвалення від нашого оточення, від наших керівників і взагалі від усіх людей, з ким ми будемо спілкуватися. А, так от, дитина в цьому випадку, да, вона розуміє, що мені зараз треба наступити собі на горло, мені не можна там бути собою, я маю або за кимось повторювати, або тут ще може сформуватись думка, що скільки би я не старався, у мене так ніколи не вийде. А, і ось тут, да, у нас такі не... недієві стратегії поведінки формуються на майбутнє. Або така людина в майбутньому буде взагалі уникати будь-якого проявлення, щоб її не порівняли, щоб вона не стала там гіршою порівняно з кимось. Або така людина буде дуже надмірно старатися переступати через себе, докладати просто е, купу зусиль, повторювати за кимось, щоб все-таки досягнути цього схвалення. Так, але і ще я хочу теж відмітити, що іноді порівнюють в кращу сторону, і це теж сказується погано. От іноді, да, мене там питають мої клієнти, в кого є дітки, що ну а якщо я буду їй казати, що от дивись, яка ти молодець, там ти в мене найкраща, ти в мене там завжди краще за всіх справляєшся. Це теж працює погано, будь-яке порівняння працює погано. Пояснюю, чому на своєму прикладі. Я там іще з самого садочка була ну, доволі добре розумілася там на тих якихось предметах, які в нас були ще в садочку. І завжди пам'ятаю на заняттях, коли вихователь задавав якесь питання, більшість дітей не знала на нього відповідь. Я спочатку я називала цю відповідь, говорила, коли питали. Потім я побачила, що ну, мені сказали там не відповідати одразу, дати можливість іншим. Всі мовчать. І коли вихователь бачив, що всі мовчать, він знає, що я знаю, і мені завжди казали: ну давай, Тіна, скажи цим баранам. І в цей момент, коли мені це казали, мені вже не хотілося говорити ту відповідь, тому що вся група на мене починала так от дивитися з якоюсь неприязню, з якоюсь ну, неповагою, бо мене виділяли на той момент уже, що нібито я розумніша там за інших дітей в групі, і мені ставили дуже високу планку з самого дитинства, з самого садочку, що я маю цій високій планці завжди відповідати. І з усією планкою я пішла в школу. Естественно, я була відмінницею, тому що планка є, тому що треба дуже сильно старатися. От моя була стратегія дуже сильно старатися а, і бути найкращою, тому що якщо я не найкраща, а, тоді я вже все, тоді я ніхто і ніщо. І тоді я не отримую схвалення, тоді м- щось вже не так, і мене вже починали питати, а в смислі це ти не найкраща, а в смислі це в тебе щось не вийшло, це як так? Тобто я з дитинства дуже сильно боялася помилок, і я... Ну, до речі, в мене проявлялася стратегія двома способами. Я або дуже сильно старалася, щоб, ну, просто максимум зусиль, щоб досягнути цієї планки, або я уникала будь-якого м- способу, ну, не способу, зараз я згадаю це слово, будь-якого прояву, де може бути хоча б доля конкуренції. Тобто я уникала там якихось олімпіад, я уникала якихось змагань, щоб, не дай Бог, не вийшло так, що я буду не найкраща, то я краще взагалі сховаюся. Якщо в мене, да, там ніхто мене не тягне за вухо, що мені обов'язково треба там бути, то я краще сховаюся, буду непомітною, щоб взагалі не вступати в цю якусь, це порівняння, цю конкуренцію. Вот, і відповідно, коли дитину порівнюють в кращу сторону, мене не любили багато однокласників, тому що коли я пішла в школу, мене теж часто ставили в приклад комусь, і відповідно, що у нас формується, коли нам когось ставлять в приклад до цієї людини. Ну, явно ми не починаємо поважати її більше, тому що коли нам розказують, що от дивись, там Анічка хороша, а ти хто, у тебе нічого не виходить, ми не будемо поважати цю Анічку ще більше. Ми будемо на неї злі, ми будемо на неї ображені, і нам не буде приємно взагалі з нею там спілкуватися, якось продовжувати е, взаємодіяти. І от я була тією Анічкою, да, яку всім ставили в приклад спочатку, а потім, коли мені це вже набридло дуже сильно, я почала ховатися і не проявлятись взагалі.
Тому, якщо тут є батьки, молю, прошу, заклинаю, просто ніколи не порівнюйте своїх дітей, не уникайте ось цих взагалі формулювань найкращий, найгірший. Просто кажи, що, ну, я так уже розказую, <laughs> що вам робити, але на правах людини, яка працює з дитячими травмами, да, можу дати таку рекомендацію, що просто кажи, що ти, я тобою захоплююсь, ти молодець, ти класний, ти робиш класні речі, я захоплююсь твоїми зусиллями, які ти докладаєш. Тобто ми навіть більше маємо хвалити не результат дитини, тому що в неї тоді є прив'язка до результату, що якщо я зробив результат, я молодець, тоді мене хвалять. А якщо я докладаю купу, купу, купу зусиль, результату не видаю, відповідно мене не хвалять, то нафіга тоді щось робити? Тобто, якщо є батьки, да, ми хвалимо дитину в першу чергу за її зусилля, за те, що вона старалася, незалежно від того, вдалося їй чи ні. Якщо вона старалася, ми маємо визнавати саме це. Так, про це поговорили. Як це проявляється, ось це порівняння в дорослому віці? Ми вже проговорили, що у нас є ця звичка, коли нас з дитинства порівнювали, і нас ось цей внутрішній порівняльник, він живе з нами все життя, да? От поки травма не пропрацьована. І ми самі себе завжди починаємо порівнювати, бо ми бачимо в когось іншого гарну картинку, знаємо, що в нас не так, і нам починає здаватися, що ну, я взагалі якийсь не такий, ну, в мене так ніколи не вийде, мені треба дуже сильно старатися, щоб у мене взагалі хоч щось вийшло. І перекладаючи це на ведення блогу, знову-таки стратегії дві. Або ти уникаєш будь-якого проявлення, навіть маючи якісь знання, навіть маючи навички, щоб допомагати іншим. Або якщо ми говоримо про особистий блог, то також стає якось соромно викласти своє справжнє життя, бо воно не таке ідеальне, як у когось там на тих картинках, які вони показують. Ми просто сидимо у своїй ракушці, бо нам страшно, що якщо ми викладемо, то хтось це побачить, йому це не сподобається, і з нас можуть посміятися якось, нас можуть засудити, нам можуть написати якийсь хейт. І боячись ось цього, хтось не проявляється взагалі, там може накопичувати свої знання роками, ходити на мільйон курсів, але не робити дії з проявлення. Або ось цей другий варіант, коли ми розуміємо, що схвалення все-таки хочеться, трошечки реалізації все-таки хочеться, і я буду робити, але я ж пам'ятаю, що для того, щоб бути як Анічка, мені треба докласти мільйон зусиль, набагато більше, просто щоб до її рівня дійти. І починається, що ми дивимося на цих інших експертів, ми несвідомо починаємо їх копіювати, бо є з дитинства ось ця стратегія, що да, якщо я буду як хтось, тоді мене теж визнають, тоді в мене теж вийде.
І починається якесь копіювання несвідоме чужих там тем, чужого контенту, чужих форматів. Починається проходження чергового курсу, бо нам здається, мабуть, в мене цей самозванець включається, в мене ще недостатньо знань, мені ще мало, мені треба ще повчитися, мені треба більше навичок, більше інструментів, щоб я зміг нарешті проявлятися, тоді в мене буде все класно. Ми накопичуємо ось цей потенціал, вивчаємо щось, складаємо якісь, якісь ідеї контенту собі там в банку контенту і ніколи їх не реалізуємо, тому що ми боїмось зробити помилку, тому що якщо зробимо помилку, це вже апріорі буде означати, що ми не справилися, що це можуть засміяти, захейтити, тому я буду накопичувати, але так і не зроблю дію. І ще є варіант, коли ми все-таки робимо, проявляємось, але щоб хоч якось конкурувати з отими всіма зірками в нашій ніші, у яких уже все добре виходить, я тоді буду ставити на свої послуги нижчий прайс, щоб у мене була конкурентна перевага у вигляді низької ціни. Тоді, ну бо я ж так-то нічим не виділяюся, я ж так-то не ідеальний, в мене так не виход... немає таких там гарних оцих атрибутів успіху, я не відпочиваю на Мальдівах чи десь там, да, в Парижі, то я тоді поставлю низьку ціну, в мене тоді буде невелика відповідальність, в мене, ну, тобто нібито даємо собі якусь фору на те, щоб не бути найкращим. І усі ці дії, які я перерахувала, рано чи пізно вони приводять до одного – до вигорання. До того, що експерт розуміє, що він наче щось і робить, багато навчається, багато знань в нього є, багато навичок, інструментів. Але результату того, який він хоче, немає, тому що, знову-таки, низький прайс, він купу сил вклав, енергію вклав, а віддачі немає ні в грошовому вигляді, ні у вигляді там потоку клієнтів. А ми ж бачимо, що в інших експертів є поток клієнтів, є багато заявок, значить, у них все виходить, нібито. Знову таки, да, це може бути така намальована картинка, але ми сьогодні не про це. І що ж робити? Тобто ось ці всі способи вирішення, як перестати себе порівнювати, вони не працюють. Нам кажуть, там, да, якісь установки, якісь афірмації, що да, там, а, розказуй собі, читай афірмації, що я молодець, я найкращий, я унікальний, мої люди до мене прийдуть, але афірмації, вони працюють на е, рівні свідомості. А наш ось цей е, порівнятор живе на рівні підсвідомості. І для того, щоб перестати автоматично себе порівнювати, важливо пропрацювати цього порівнятора на рівні несвідомого.
Тобто, які в нас є ключові кроки, щоб перестати себе порівнювати, щоб дозволити собі проявлятися, реалізуватися, збільшувати дохід і почувати себе взагалі легше в житті в будь-якій сфері. Перше – це перестати дивитись на конкурентів, перестати за ними слідкувати, перестати аналізувати, а що там вони роблять, а як у них там, а як реагують на них, а що в них виходить, а скільки вони заробили. Перестати це зробити, робити. І сфокусуватись на собі, на тому, чим я можу поділитися, чим я хочу поділитися, що я хочу донести своїй аудиторії, або якими своїми там щасливими подіями я хочу поділитися, наприклад, якщо ми говоримо про особистий блог. До речі, да, я казала вже, що до мене часто приходять клієнти, в яких є діти, і вони себе порівнюють, що от хтось там дуже класна, ідеальна мама, вона там возить дітей на море чотири рази на рік, вона там дітям все найкраще купляє, я так не можу, я погана мама. Ось це теж, блін, перестаньте дивитися на цих ідеальних мам, тому що ну, у всіх різні можливості. Це, ну, якби природньо, нормально, просто ці мами можуть також малювати якусь ідеальну картинку, а ви будете думати, що так от у більшості отак все ідеально, а я така погана. Просто ми перестаємо дивитися на тих людей, які нас тригерять, і фокусуємось на собі. Далі дуже важливо прийняти свою унікальність, прийняти, що таких, як я, більше немає. Я проходжу свій шлях, яким би він не був. І для мене на даному етапі мого життя це е, окей, це максимум, що я можу. Ми зараз не говоримо, да, про те, щоб миритися з тим, що не влаштовує, ми говоримо про якісь умови, про якісь навички, які на поточний момент, ще там, якщо ви починаючий експерт, початківець, то ви не можете собі там робити контент, записувати в якихось дорогих студіях, робити там, да, ось ці подкасти, ютуб-відео, там, де вам команда це все монтує, виставляє звук, світло, картинку, робить все. Да, на початковому рівні ми цього зробити не можемо. І ми приймаємо, що навіть те, в яких умовах я роблю це зараз, те, як я доношу інформацію, це вже цінно, це вже унікально, це вже важливо для когось. І сто відсотків в світі вісім мільярдів людей, сто відсотків є ті, кому буде достатньо тих знань, які є в мене, хто побачить в мені якогось там, да, наставника, хто захоче слухати мене, кому буде цікава, актуальна, важлива саме моя інформація, яку я доношу.
І е, ще дуже важливий пункт – це дозволити іншим людям не схвалювати те, що я роблю. Це зазвичай дуже складно, тому що коли ми уявляємо, що ми будемо щось робити, і нам прилетить або хейт, або насмішка, або якийсь негативний коментар, то ми думаємо, що краще, мабуть, тоді взагалі не робити. Я ж маю подобатись всім, я маю старатись так, щоб це всім зайшло, щоб це всім було гарно. Це неможливо, і ми нібито хоч і усвідомлюємо, що це неможливо, але все одно до цього дуже сильно прагнемо. І знову таки, да, ось ця дитяча історія. І це супер важливо пропрацювати це саме на глибинному рівні, щоб дозволити іншим людям, щоб їм не подобався мій контент. Окей, да, комусь це точно сподобається, але комусь це точно не сподобається, і це нормально. Вони підуть до тих, кому важлива там умовна якась красива картинка, бо кому важливий там дуже великий досвід експерта, тому що кожен все одно, кожна людина, да, там клієнт, він обирає по якимось своїм критеріям, і комусь важливо, щоб це було прям супер luxury преміально, а комусь важливо, щоб це було, наприклад, душевно, щоб це був близький контакт з людиною, щоб це було якесь розуміння і ем, там той же самий не дуже високий прайс, бо, там, бо у топів ринку, на яких ми рівняємося, в них зазвичай дуже високий прайс, і не всі можуть собі його дозволити, і не всі хочуть йти до таких експертів, які, в яких високий прайс. Тобто, я не кажу, що вам треба сидіти на маленькому, але його треба поступово підвищувати і не занижати, прям катастрофічно низький теж не ставити, тому що тут же інші, інша тема, да, про як сприймають клієнт, тому що багато клієнтів, коли бачать дуже низький прайс, вони навпаки не йдуть, бо думають, що там не буде ніякої цінності. І, до речі, часто так і буває, що на низькому прайсі ми не отримуємо ніякої цінності, але багато також є експертів, які насправді багато чим можуть допомогти, багато знають, але ставлять низький прайс через ось цю знецінку себе, своїх знань, просто не наважуються його підвищити. Так, і всі ці пункти, про які я проговорила, їх афірмаціями не пропрацювати, тому що, як ми розпочали вже спочатку, да, це все йде з дитинства, а в дитинстві у нас формується саме ось цей несвідомий рівень психіки до семи років. І всі наші глибинні травми, всі наш початок ось цих негативних сценаріїв, він знаходиться там. І для того, щоб прибрати ці прояви наші в житті, ось це порівняння, знецінка себе, важливо не просто афірмаціями собі закладати, що я, я хороший, зі мною все окей, а прибрати корінь проблеми. Прибрати корінь проблеми можна в глибинній роботі, яка працює саме через підсвідомість, зокрема мої нейросесії.
В мене є приклади, коли приходили експерти з великим досвідом, які там, наприклад, не наважувались запустити свій курс. Є в мене дівчинка Ірина, б'юті-майстер, я вже про неї розказувала, з величезним досвідом, але запустити свій курс вона ніяк не могла і відтягувала, ну там, місяцями просто. Через те, що порівнювала себе з більш досвідченими експертами. Боялася не дати результату, боялася поставити чек високий. І після мого супроводу вона нарешті спокійно почала робити контент, не дивитися на конкурентів, не, не думати про те, що там вони скажуть, як вони подумають, як вони прокоментують. Фокус на собі, дозвіл собі комусь не подобатись. І, відповідно, там через місяць після нашої роботи вона зібрала свою першу групу і успішно провела навчання. Тому я хочу запросити всіх, хто відчуває, що йому, що він себе порівнює в чомусь, що він через це там або не наважується діяти, або робить багато якихось зайвих дій і результату все одно не отримує. Я вас запрошую до себе на безоплатну стратегічну сесію. Це трансформаційний розбір, який триває близько години-півтори, на якій ми розбираємо вашу ситуацію детально і дивимося, які там є такі обмежуючі установки, сценарії, якісь негативні, які заважають вам вільно проявлятися, допомагати іншим людям, да, своїми знаннями, навичками, рости в доході, реалізуватись і тому подібне. Без потреби в ось цьому якомусь хваленні, не орієнтуючись на якусь думку зі сторони. Тому запрошую всіх, пишіть мені у особисті повідомлення розбір. Ми з вами домовимось на зручний час, щоб ви побачили свої, відповідно, деструктивні стратегії. І також я вам розкажу ваші ресурси, які вам допоможуть. Привіт! Які вам допоможуть у житті йти до вашої бажаної точки Б. На цьому ефір наш завершується, я його зараз збережу, сподіваюся, що нічого не злетить. І буду рада також вашому зворотньому зв'язку. Чи відгукується, чи знайома вам взагалі така проблема і як ви її в своєму житті вирішуєте.